Участь у проєкті «Стріткод. Історія на кожному кроці» взяли шість міст України. Стартував він у Києві, Луцьк – друге місто, яке розпочало його реалізацію, говорить Катерина Мойсіюк, начальниця управління туризму та промоції міста.
Перша таблиця вже з'явилася. Це вулиця, яка названа іменем громадського діяча, загиблого воїна Олега Куцина. На таблицях розміщені ку ар-коди, скануючи який можна перейти на платформу, де і можна прочитати інформацію про ту чи іншу постать. Метою є підвищення обізнаності українців з історичними постатями, чиїми іменами названі вулиці, з метою посилення української ідентичності, посилення ролі істориків, зрештою підвищення інформаційної безпеки.
З її слів, у Луцьку в кілька етапів будуть розміщені вісімдесят три інформаційні таблиці з іменами видатних українських постатей. В рамках проєкту у місті експонується виставка банерів «Герої наших вулиць», які загинули у російсько-українській війні, розповідає Катерина Мойсіюк.
Це імена і постаті загальноукраїнського рівня, а також і представники персоналії локальної історії, як, наприклад, сенаторка Левчанівська, чи то Тарас Бульба-Боровець, чи Олександр Валента. Якщо ж говорити з загальноукраїнського рівня, такі імена, як Михайло Грушевський чи Василь Стус.
Лучани та гості міста розповіли Суспільному, що вони думають про проєкт «Стріткод. Історія на кожному кроці».
Повинні люди знати, що іде війна, і є люди, які нас захищають, а вони справжні герої.
Должні героїв помнити, обов'язково про них згадувати.
Звісно, потрібний, бо люди повинні грати, знати своїх героїв, щоб їх пам'ятати.
Проєкт реалізували громадська організація «Історична платформа» за підтримки Українського культурного фонду, розповіла Катерина Мойсіюк. З її слів, завершальний етап стріткоду у Луцьку планують на кінець дві тисячі двадцять шостого року. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.